Що буде з будинком Прайзлерів і чи вдасться зберегти унікальну історичну пам'ятку Луцька? Саме це питання вкотре підняли під час сесії Луцької міської ради. Попри чинний договір із приватним партнером навколо проєкту залишається чимало невирішених моментів, і про них говорили ще на комісії за кілька днів до засідання. Адже, як зазначив представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Маруняк, місто має перестрахуватися, аби унеможливити ситуації, коли інвестор роками нічого не робить.
Певний інвестор заходить якимось чином на об'єкт, знаходить причини нічого не робити пару років, будівля руйнується, і тоді значно дешевше на цьому місці збудувати новий об'єкт.
Андрій Маруняк також пропонував зробити можливим розірвання договору, якщо на це будуть потреби, зокрема, якщо не буде дотримано відведених на реконструкцію термінів. Піднімалося питання і про гарантії від інвестора щодо будинку Прайзлерів.
Ними користуватися.
Дасть, що він виконає свої, чим він гарантує, що він дотримається графіку робіт.
Є банківська гарантія ще, яка не потребує.
Банк, ну, як вам сказати, я підводив розмову до цієї гарантії, зрозуміло, що партнер на таке не погоджується, і далі я не пресував і не розмовляв в такому тоні.
Відтак, вже під час сесії Луцької міської ради представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход озвучив конкретну пропозицію.
Я на комісії пропонував, що якщо він дає гарантію, то гарантія має бути як мінімум в 10 разів більше, а не 10 мільйонів. Скрупульозніше ставитися до того, що нам обіцяють ці інвестори.
Водночас Михайло Наход нагадав, будинок Прайзлерів – це не просто старий будинок, а особлива пам'ятка для міста.
Хочу наголосити на тому, що цей так званий інвестор фактично знищив 400-літні підземелля поряд з будинком Прайзлерів. Ну, як на мене, це варварське відношення до історії нашого міста.
Проте директор департаменту економічної політики Борис Маль з цього приводу має зовсім іншу думку.
Ну, поки що такі підземелля не виявлені, тому прогнозувати, що буде, якщо буде виявлено, можу тільки наступне. Якщо таке буде виявлено, то в висновку організації, яка це буде виявлена, вже будуть написані рекомендації, в цьому залі вони будуть розглядатися.
Активіст-керівник громадської організації Любомир Дмитришин, який вже кілька років займається питанням будинку Прайзлерів, наголошує, будинок все ж таки має свої унікальні підземелля.
Наразі є відкрите кримінальне провадження конкретно щодо цього об'єкту за частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу, а саме умисне руйнування об'єкта культурної спадщини, а також за частиною 1 незаконне проведення археологічних робіт. Тобто, я хочу наголосити, що там є підземелля 17-18 століття. Це дуже цінний зразок підземель колишній монастир боніфратрів, який був заснований в 1638 році.
Також він наголосив, будівля на Кафедральній 4 щороку продовжує руйнуватись, а з моменту підписання договору зрушень не видно. Та попри це депутати міської ради все ж підтримали проєкт рішення, яким продовжили терміни умов виконання договору до 31 грудня 2027 року. І хоча на сесії звучали пропозиції, зокрема від Михайла Находа про понад 10 мільйонів гривень, втім більшість проголосувала за те, що в разі невиконання гарантій інвестор сплатить до міської казни 1 мільйон гривень.